Смішарики. Інкогніто.
Стій, кажу! Зараз я тебе! Не променада, перегони якісь. Чи допоможе хтось безпорадній панянці? Ага. Ух. Перевелися принци у цьому королівстві.
О, те, що треба.
О! Лосяш! Лосяш! А ти не бачив випадково тут мій шарфик не пролітав?
Га? То це був твій шарфик. Вибач, він трішечки забруднився.
Знаєш що? Ні. От навіщо? Навіщо я така ніжна? Така делікатна? Якщо ніхто навколо не в змозі цього оцінити?
А-а-а!
От скажи, Карович, де благородство? От де? Де духовно багаті натури здатні оцінити істинну красу?
Ти всюди? Візьмемо такого завгодно.
Кого, наприклад?
Та візьмемо хоч і лосяша.
То лосяша вашого не можна до благородного суспільства пускати. Він, якщо хочеш знати, з усіх моїх знайомих перший грубіян. От що таке цей ваш лосяш.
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 Так. Ні, звісно, я не повинен був цього казати.
Цього це чого?
О, це страшна таємниця. Але тобі, якщо ти тільки нікому не розповіси.
Нікому, нікому, чесне слово.
Добре. Гаразд, скажу. Справа в тому, що наш лосяш інкогніто.
Інкогні що?
Ну, інкогніто, це не по-нашому, а по-нашому секретний. От, так от, лосяш секретний принц.
Принц? А ти точно знаєш?
Ще пак. Адже я мав честь особисто супроводжувати його на торговому кораблі з Калькутти у наші краї.
<clears throat> Ні, то який з лося ще принц? А він навіть не схожий зовсім на принца.
А чому ж тоді він з усіма на «ви» розмовляє? Інкогніто! Точно інкогніто!
А? Забудькувата моя, ви прийшли за своєю річчю. Ось. Сідайте. Оп. Можливо, чаю?
Ні, дякую.
Гей, малина! Сьогодні до чаю буде варення.
Друже мій малиновий, ви не знаєте, що це з нею? Мовчить і так зиркає на мене, так зиркає. Може, вона хвора?
Не знаю. Пригадую, вона казала, що в захопленні від тебе, як від особистості, і вона хотіла б бути схожою на тебе.
Схожою?
Ну так.
На мене?
А вже ж, чом би і ні?
Мадмуазель, дозвольте мені запросити вас на чай з малиновим варенням сьогодні ввечері. Маю честь, якщо дозволите, так би мовити.
Інкогніто, так. Карович, Лосяш, він справжнісінький принц.
<laughs> Інкогніто.
Та яке там інкогніто? Як ти не розумієш, Карович? Істинне благородство. У секреті не втримаєш. Принц! А він і без корони. Принц. Ой, ні. Та хто б міг подумати, що Лосяш виявиться принцем? Я завжди помічала, що він відрізняється від інших. Він не такий інфантильний, як, наприклад, їжачок. І не такий зануда, як, скажімо, бараш.
Дуже цікава статейка. Тут от пишуть, що в одній королівській сім'ї 5 років тому безвісти зник спадкоємець престолу. Це сталося під час навколосвітнього плавання якраз десь у наших широтах.
А ти не пам'ятаєш, як давно у нас поселився бараш?
Бараш?